І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Scary Teacher 3D в чаптері Christmas Special 2022 я вам покажу, як пройти третій рівень. Поїхали. Третій рівень. Взагалі достатньо простий рівень. Достатньо простий рівень, і зараз ви дізнаєтесь, як його пройти. Погнали. Щось там міс Ті знову мутить. От, до речі, оцього от пацанчика рижого я бачу вперше за всі розділи, які я проходив. Інші розділи, які я проходив, в принципі, можете подивитися в мене на каналі. Вот. Як бачите, міс Ті щось там готується до Нового року, напевне, це ж все ж новорічний розділ. І так, ідемо наліво. Зліва у нас є сарай. В сараї там треба пару штучок забрати. Тут у нас знаходиться мотузка. І знаходиться отакий от клубочок з ниток. І так, тепер ми йдемо на кухню. На кухню, так. Зараз міс Ті і так в туалеті, нам дуже пощастило. На кухні у нас є два інгредієнта. Це, получається, кукурудзяний цукор і простий цукор. Вот. Беремо їх, всі речі взагалі викидаємо ось тут. Раз, перший, от другий. Вот так от все викидаємо. Тут залишаємо. Йдемо на другий поверх. Нам потрібен останній п'ятий. Так, чекайте. Блін, я думаю, вона нас зараз замітить. Вона нас не замітила. Ой-ой. Я краще трохи отак от оп, все. В кімнаті міс Ті ми знаходимо, получається, вот такий от величезний піднос. Вот. І зараз йдемо до столу в гостинній. Ставимо спершу піднос, підключаємо розетку. Та все, підключили. Тепер беремо от перший кукурудзяний цукор, далі простий цукор. Оце все насипаємо. Це теж ми висипаємо. І беремо мотузку. Прив'язуємо мотузку до ніжки. Чи ні, чи ще ні. Блін, йоме. А що тоді робити? Так, ладно, тоді. А, клубок, до речі, для чого нам клубок? А, вот же ж. Вот, чекніть. Оп, все. Так, ми, получається, прив'язали. До речі, тут можна, якщо я не помиляюсь, і замість клубка мотузку прив'язати, а замість мотузки і клубок можна використовувати, бачите?
Так, але ми ще дещо не зробили. Тому відволікаємо Міс Т, щоб вона зараз не це от. Так, ти ж нас бачиш, правильно? Ти ж нас бачиш. Ага, робить вид, що не бачить. Ну ладно, це вже якась база. Нам потрібно останнє це включити, блін. Ти ж зараз не йдеш, ну, туди. Ладно. Нам потрібно просто включити цю розетку. Ай-яй, ай-яй, це дуже погано, що вона нас доганяє. Вона дуже швидко нас доганяє, це жесть просто. Ой-ой. Все, ми включили. А тепер якомога швидше втікаємо. Саме головне реально в кінці не забути включити якраз таки в розетку цю фігню. Вот, і воно все запрацює. Я так зрозумів, оце ми можемо просто отак от. Оп, все, викинути. Тобто можна використовувати, виходить. Чекай, або ж ні. Ага. Fail. Ага. Ага, значить, замість клубка оцього от ми маємо використати мотузку. І от тоді все спрацює. Ну ладно, давайте тоді вже мотузку візьмемо. Да, давайте тоді вже візьмемо мотузку. Так, погнали. Погнали. І так. Заходимо. Я думаю, ми той клубок з ниток не беремо. Ми візьмемо лише мотузку. Зараз швиденько на другий поверх теж піднімаємося. Теж піднімаємося. І тут у нас. А тут у нас Міс Т, до речі, це дуже погано. Но я бачу кімнату самої Міс Т, тому ми в неї зараз швиденько зайдемо. Ми в неї зараз швиденько зайдемо, так оп. Ой-ой-ой, оце так поворот. Неочікуваний. Я думав, вона десь там. А вона отут тут була, нічого собі. Ладно, вона вже ніби вийшла. Тому можемо взяти оцей підніс. Та Йошкін! Матрьошкін. Ой-ой. Ой-ой-ой. Все, все підбираємо. Отак от. Так, цікаво, де вона? Блін, ну тільки не кажеш, що ти зараз будеш спускатися. Ти зараз будеш. Ну, та йо. Ладно, поки що принаймні поставимо це підніс величезний на стіл хоча би. Най вже буде. Я думаю, вона зараз туди не має піти. Ти ж туди не підеш?
Ні, вона просто поп'є водички. Так, ладно, ладно. Це все дуже прикольно, ну, але все одно нам потрібно. Ой, чекай. Що? Дивіться, що там камера залагала, чи що? Напевне, напевне. Так, ладно. Оп. Та ёшкин кошкин. У мене є торт. Де вона взагалі ходить? Вона щось ходить по всій вітальні, бляха. То п'є воду, то це вот. А то пішла на картину свою полюбувалася. Ну ти що, прикалуєшся? Давай, быстренько. Быстренько, нам треба вже доробити свої справи. Вот. Давай, все. Вона ніби зараз мене не побачить. Ну, та, не побачить. Підключаємо цю всяку фігню тут. Так, прекрасно. Отак от робимо. І ось так от. Ну, я надіюсь, спрацювало. І тепер, получається, це, до речі, навіть я вам скажу більше. Навіть я вам скажу більше. Це перший рівень, там, де в кадрі появляюсь не тільки я, тобто от я, бачите, граю за основного персонажа. Да, я граю за основного персонажа, це от за цього от тіпочка, да. І в кадрі появляється ще другий, тобто це перший рівень, там, де пастку для міс Т або якийсь пранк роблять двоє учнів. Якщо я не помиляюся, ще її учні, да, ми ж за її учня граємо, ось. Це перший рівень. І, до речі, в цьому рівні якраз я хочу зробити один експеримент. Один експеримент, який я зараз якраз таки і зроблю. Вот. Там же ж по-любому можна поміняти персонажа. По-любому. Але чекайте, перед цим дивимося, чи все спрацювало. Як бачите, все спрацювало просто на ура. Просто на ура все спрацювало. Прекрасно. Так, оцінити вас. Оцінити, давайте я вас пізніше оціню, а поки що левел виконаний. 25 монет. В принципі, все як завжди. Scary Teacher 3D. І можна, звісно, поміняти от на... Це у нас Нік, а це у нас Тані. Ось. І міняємо, звісно, на Тані. І тепер ми подивимося, чи все ж буде Нік зав'язувати цю мотузку. Ну, типу, від стола до ялинки. Чи це все ж далі буде робити Тані? Зараз ми це і подивимося. До речі, в вступі вони місцями не помінялися. Хоча ні, вони. Ну, коротше. Зараз перевіримо. Ми зараз граємо за Тані. Я, до речі, ніби ще й за Тані. Я граю перший раз, щоб ви розуміли. Перший раз я граю за Тані. Перший, реально.
Да. Так, беремо мотузку. Я так зрозумів, брати оцей от клубок. Навіщо взагалі додали клубок, якщо він же ж, ну, по факту безкорисний чи як в цьому рівні? Ну, навіщо його тоді додали взагалі? От це от в мене таке питаннячко є. Ну ладно, ладно. Ідемо до місті в кімнату. Беремо цей підніс. Оп, взяли. Ой. Відправляємося на кухню. Ми вже, в принципі, на кухні. І підбираємо оце от, ну, коротше, цукри оце наші, да? Так, от тепер не знати, куди вона зараз зайде. Можливо, вона зараз зайде, блін. Ай-яй-яй. Вона йде от туди, от. Все, все, я зрозумів, вона йде туди. І надіюсь, ближайшим часом вона звідти не буде виходити. Так, іди. Зла. Зла коза. Так, ставимо піднос. Підніс. Ну, коротше, не знаю. Ну, най буде вже підніс. Так, оп. Раз, два. Так, чекай. Раз, два. І експеримент. Ні, все ж, на жаль, як на мене. Було би прикольно, якби, бачите, в нас рука оцієї от, да? У нас рука, получається. Ми, ну, бачите? На фоні. Типу, рука іменно цієї Тані, а не Ніка. Чи як він там, ніби Нік. Вот. Але все одно під столом зав'язувала, сиділа все ж Тані. Не знаю чому, але, ну, так уже зробили розробники, і оце от вони якраз таки не передбачили. Не передбачили розробники, на жаль. Ну ладно, ладно, що вже є. Так, Місті, давай, де там Місті? Вона зараз там от вийде, там же ж у нас туалет, да, на другому поверсі. А ні, є ще другий туалет, я вже навіть забув. Стоп! Вона де вже ходить? Бродить. Вона вже отут? Значить, а, вот, вона з того туалету вийшла, точно. Ёшкин кошкин. Ну, вона, надіюсь, зараз зайде от якраз туди, а ми, не знаю, ми, коротше, зараз валим швиденько. Ну Місті, ну ёшкин кошкин, ну то давай уже, іди, дивися, щось там. Та блін, я ще й не попав, жесть. Коротше, все, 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 погнали. Я надіюсь, зараз Місті піде іменно туди. Ой, блін! Я, похоже. Коротше, я зрозумів, чого Місті не йде. Я, похоже, не включив та-та-та в розетку. А я думаю, що це за фігня? Ой, ой, друзі, чекайте. Оп.
Фух, мене чуть не зловило міс Ті. Ой. Тікаємо, тікаємо. А я думаю, в чому проблема? А я от якраз, як завжди, цю розетку забув цей от включити. Тому, друзі, реально не забувайте включати от в розетку іменно в цьому рівні, тому що, як бачите, має з цим чуть проблемки. Ой, йоми, в Тані піднімаються. Подивіться, ми бачимо її ноги, коли пригаємо. Прикольно. Прикольно, ні? Зроблено. Ну, деколи, я так зрозумів, так? Да, деколи бачимо. Ну, з Ніком таке ніби не відбувалося. Ладно, все, давай. Експеримент я провів, давай, міс Ті, уже. Закінчуй. Закінчуй наші старання. І так. Що там? Коротше, level виконаний, 25 монет ми получили. Scary Teacher 3D. Що ж, друзі, на цьому все. От такий от вийшов рівень, от такий от вийшов експеримент. Ну що, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.